А далі до виборчих тем. Центрвиборчком перегляне документи на реєстрацію екс-батьківщинівця Миколи Булатецького. Йому, нагадаю, при першій спробі відмовили. Мотивували тим, що подав не всі необхідні документи. Зі скаргою на Ц В К черкаський політик пішов до суду. Київський апеляційний адміністративний суд його позов таки задовольнив. Микола Булатецький має намір балотуватися по сто дев'яносто четвертому виборчому округу.
Я свою місію виконую, я роблю все для того, щоб переміг здоровий глузд, щоб перемогло суспільство. Значить, а, е, значить, але поки, поки, поки це важко дається. Разом ми можемо змінювати ситуацію, але змінюватися вона, я попереджаю, не буде просто так. Якщо ми не будемо вести боротьбу, хто б не прийшов, значить, хто б не прийшов до влади, він буде робити перш за все для себе, оточення і так далі. На жаль.
А от Наталії Нетовкіній, якій також відмовили напередодні у реєстрації, поки зеленого світла на участь у парламентських перегонах не дали. Причину Ц В К називає ту ж саму, що й Булатецькому. Рішення Центрвиборчкому жінка продовжує активно оскаржувати в судах.